І всім привіт! У цьому відео я допоможу моєму другу вижити 100 ночей у 99 Night in the Forest. Пішли у раунд. Ось ми вже у раунді, і я повернусь, коли на нас вже будуть нападати перші культисти. Ось на нас вже вони напали, тому треба швидше йти до костра. Беремо спис у руки і давайте відбиватися від першого. Ось ми вже відбились від всіх культистів, беремо їхній самоцвіт і кладемо все у верстак. І нам уже треба робити шостий рівень костру, щоб спасти усіх дітей. А поки що ми можемо тільки скрафтити хорошу кровать. Зараз будемо рятувати другу дитину. Залишився тільки один вовк, і зараз ми вже будемо спасати дитину. Давайте його швиденько вб'ємо, візьмемо його ключ, відкриємо домик дитини і вкрадемо її. Так, вкрадемо. І йдемо до бази. І випускаємо дитину. І беремо гігантський мішок. Дивіться, скільки тут виросло дерево. Давайте все зрубаємо, покладемо у мішок і зможемо зробити шостий рівень костру. Я думаю, шостий рівень костру на 16-й день – це дуже і дуже непогано. Тепер ми можемо врятувати всіх дітей. Дивіться, що я знайшов. Давайте візьмемо ці каністри з бензином, вб'ємо цього культіста і підемо далі. Просто подивіться, я знайшов вінтовку, тепер можна спасти наступних дітей. Наш друг помер, тому давайте шукати бандаж і рятувати його.
Ура! Я нарешті знайшов бандаж. Тепер ми можемо його возродити і знову разом виживати. Тільки подивіться, скільки тут виросло дерево. Тепер у нас його буде точно вдосталь, щоб скрафтити останнє ліжко. Тепер треба тільки один самоцвіт культиста. Мій друг помер, тому що він став в АФК, бо йому треба було кудись відійти. Давайте почекаємо, поки він вийде з АФК, і возродимо його. Давайте відіб'ємося від культистів, щоб отримати самоцвіт їхній і скрафтити нарешті останнє ліжко. Я вбив усіх культистів і давайте скрафтимо останнє ліжко гігантське. Тепер нам залишилося тільки знайти всіх дітей. Залишився останній ведмідь. Давайте вб'ємо його і врятуємо дитину. Ідемо до неї. Тепер її можна покласти в мішок. І давайте відкриємо золоту скриню. З неї нам випав гігантський мішок, і його можна віддати моєму другу. Мій друг досі в АФК. Сподіваюсь, на 100-й день він вже буде з нами. Ідемо до наступної дитини, останньої.
Ми вбили всіх ведмедів, тепер можна повертатися до бази. Але олень буде голодний сьогодні вночі, тому можна переночувати на НЛО. Я врятував дитину і просто подивіться, що мені випало з червоної скрині. Це останній день. 91-й день. Мій друг вийшов, я не знаю чого, залишився тільки я. І зараз буде остання ніч. Давайте відіб'ємо цю атаку культистів. І вже буде 100-й день. Ось залишаються останні культисти. І 30 секунд до 100-го дня. І ось останній культист. Кладемо його гем у верстак. І 3, 2, 1. 100-й день. І олень від нас уходить. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І якщо ви хочете, щоб я вам допоміг пройти 100 днів, пишіть свій нік у коментарях. Я обов'язково вам допоможу також.
Не забувайте підписуватися, бо це моє перше відео. Всім пока-пока!